Не поставив.
Ну, що, подивитися чи ні?
Ні.
Да, от секретар є, відкрив.
Це є, да? А де це не було?
Дякую.
А ви депутат, правда? Да.
А ви де нема, ви просто сильніше чуть-чуть.
Добрий день. А ми тут дергали ручку, ви чули, да?
Добрий день.
Закрито, мабуть. Ми просто не змогли відкрити.
Добрий день ще раз.
Добрий день.
Бо ви питалися, хто такі ми, то от ми прийшли.
Ось ви питалися, хто я така, то ми такі.
Нас тут багато.
Ви постійно, ми бачили, ну, відеоролики, це ми члени громадської організації, і ви постійно питали Мирославу, хто такі ви.
Ось, да. Ми всі разом, да.
Ми.
Да, ми, ну це ми хто? Ось ми.
Ось ми всі, ви хотіли нас всіх бачити,
Добре.
Ви хотіли нас бачити, ми прийшли.
то ми.
Добре.
Ми вчора подивились, після вчора був ролик, відеоролик в інтернеті, ми подивились, думаємо, ну ви нас запрошуєте. Ми до вас сьогодні прийшли на сесію, бути присутніми, і хотіли задати вам декілька запитань.
Добре.
Скажіть, будь ласка, чого ви не виконуєте закон про доступ до публічної інформації, і з 11 року він вже вступив в силу, і не оприлюднюєте проекти рішень сесії, які планується прийняти на сесії, от сьогодні, да, які плануються, вони мали 20 днів бути оприлюднені, щоб люди села могли прочитати, може подати якісь зауваження, свої пропозиції.
Ну, наскільки я знаю, не 20 днів, бо за 10 календарних днів пишеться розпорядження сільського голови.
Це ви мені цитуєте закон про органи місцевого самоврядування. Так, закон про місцеве самоврядування дійсно вказує, що сільський голова чи міський голова має видати розпорядження, яке оприлюднити обов'язково за 10 днів до засідання колегіальних органів.
Так.
Це виконком і рада.
Так.
Але ми зараз не про розпорядження його, про скликання сесії, бо розпорядження мають окремо оприлюднюватися. До речі, не лише це, а багато розпоряджень має оприлюднюватись. А ми кажемо про проекти рішень сесії і про закон про доступ до публічної інформації. Можливо, ви просто не знайомі ще з цим законом, чи чули про таке? Закон про... Так ось, закон про доступ до публічної інформації каже, що приймати ось такі рішення колегіальні на виконкомі, на сесії заборонено, якщо вони не були перед тим оприлюднені.
Чули, чули.
Всі рішення мають бути оприлюднені за 20 днів до дати прийняття. Ось сьогодні всі ваші рішення теоретично будуть нелегітимні, тому що не було оприлюднення їх до того, громада їх не бачила. Громада у вас невеликий порядок денний, я почитала. Маленький, 3 земельних питання, да? І там бюджетне одне питання.
Так. По бюджетові, земельні різне і по благоустрою.
Бюджетне, земельне і все. Ну, невеликий зовсім об'єм, і то мало би бути там на стенді у вас вивішено проекти рішень, щоб люди, будь-яка людина зайшла, почитала, о, на сесію прийдемо, бо там будуть рососі там давати землю, або а ми не хочемо, або сусіди його там, де земельний спір, да, могли прийти.
Розумієте, всі ці рішення, вони відкриті. Взагалі ваша діяльність відкрита. І ці рішення ваші, які приймаються на сесії, вони є всі публічні і відкриті. Я бачила, і Мирослава викладувала в інтернеті ваші відповіді на її інформаційні запити, і вони, м'яко кажучи, не відповідають законодавству. За це є адміністративна відповідальність згідно закону про доступ до публічної інформації, адміністративна відповідальність, штраф, накладення штрафу. І наша організація займається саме цим, що вимагає від чиновників виконання, безумовного виконання цього закону, щоб вони робили свою роботу по-справжньому, відкритою і прозорою. Розумієте? Я впевнена, що вам нема чого приховувати. Ви приймаєте бюджетне рішення, покажіть його людям. Хто цікавиться, от наразі це цікавиться Мирослава, да? Лише одна Мирослава, як нам сказала, дуже добре, Мирослава має на це право, прийшла, почитала, знає, що там з бюджетом.
Да, я запитувала, я говорила.
І <clears throat> так що ми просто прийшли з вами познайомитись, побачили вже в інтернеті відеоролики, зрозуміли, що не дуже тут виконується закон про доступ до публічної інформації. Ми думаємо, що сьогоднішній наш візит буде нам
А голова
в нагоді всім нам, і вам, і нам на користь, да, прийде, і громаді вашій сільської.
і піде на користь, да.
І з наступного разу, на наступну сесію ви будете оприлюднювати вже всі рішення, проекти рішень.
Добре.
Щоб ви потім знову не казали, що це таке, і це буде тільки через 10 днів після прийняття.
Добре.
Ви ж так вчора, позавчора
Ну,
За 20 днів
сказали.
А ось то, що ви
до прийняття рішення.
Да.
казали, я уважно слухала, що ви казали.
після сесії.
Ото, що ви казали, що після сесії протягом 10 днів вони про це узнають?
Так.
Ні. Після сесії, згідно закону про доступ до публічної інформації, з моменту прийняття, от сьогодні проголосують депутати, у вас буде 5 робочих днів для оприлюднення готових рішень. Коли рішення ви прийняли, вони також мають бути оприлюднені. У вас майже нема свого сайту, правда? Ну, сайту сільської ради.
Нема. Нема.
У вас нема інших якихось способів, газети своєї сільської майже нема, правда?
Нема. Лише районна.
Тому у вас залишається лише стенд. Або перед сільською радою зробити стенд такий великий, щоб могли люди до нього підходити, це не складно, тут у вас багато лісу і досок, зробіть собі. Або використовуйте те, що у вас є, але проекти рішень за 20 днів висять на стенді. Прийшла сесія, проекти зняли, повісили рішення. І на п'ятий, да.
Тому що не кожен проєкт можуть депутати узгодити. Тобто вони можуть його не проголосувати.
Не кожен проект стане рішенням. Тому
Я розумію, що
Ну.
так ось ви казали їй, що через 10 днів оприлюднюю, ні, через 5 днів, а не через 10.
Ніхто нічого не знає, коли йде.
І рішення всі оприлюднюєте, які прийняли, не лише тим людям даєте, хто звернувся з яким-то питанням, а всі рішення оприлюднюються. Бо згідно закону про доступ до публічної інформації, стаття 6 пункт 5, Забороняється приховувати інформацію стосовно коштів бюджетних, землі та інших матеріальних благ. Навіть якщо людина дана матеріальної допомоги 2 копійки, або там, ну я утрирую, да, або 10 гривень, це рішення вже не може бути секретом, воно публічне. Вивішуєте на сцену, на стенд, і люди знайомляться і все.
У нас же ще, можливо, може бути закрита сесія, у нас ще було питання.
Ну, землі в нас нема, в нас лише хіба спірні питання на межах, на розмежуваннях між сусідами.
Ви не повірите, всі міські ради, де ми були, всі кажуть, що у них землі у них немає.
Ну як у нас нема?
Але між тим земля роздається, ми ж це знаємо, ми живемо на цій землі. Можливо, у вас в селі не було з цим взагалі ніяких рішень прийнято. Ми хочемо отримати, до речі, саме на це питання у письмову відповідь. Ми вам зараз принесли інформаційний запит. Саме з цього питання, будь ласка, надайте нам всі копії рішень сесій. Данацко Сайкевич, пишіть, будь ласка. Хочемо отримати відомості про видані земельні ділянки протягом 15-16 року. Прошу. Я би вас дуже попросила, як ваше прізвище, ім'я по батькові?
Оксана Михайлівна.
Оксана Михайловна, я дуже би вас попросила, будь ласка, будьте уважніші до виконання інформаційних запитів і надання відповіді. Тому що ці відповіді, які отримувала Мирослава Борщ, вони не відповідають законодавству, на жаль. Але я думаю, що ви просто з цим справитесь, научитесь і буде все. От якщо ми питаємо інформацію, чітко ставимо питання надати вичерпні відомості про суми отриманих щомісячно коштів головою села, секретаром сільської ради, посадовий оклад, я указую, посадовий оклад, всі види інших нарахувань, надбавок за 2015 рік, суми премій виділити окремим рядком, то ви так і зробіть, ну, як людина вас запитує, розумієте? Не так, як ви Ярославі на три запита одної відповіді.
І це немає.
Так? Ну, це не відповідає дійсно законодавству, тому я думаю, що не буде жодних питань, якщо ви, ну, ми просто вас...
Ну, мені сказали відповідь на це питання, що от зараз ви повторили його, частково повторили. Сказали, що це взагалі згідно захисту про персональні
Про персональні дані?
По закону про персональні...
дані, да,
Ви ссилались на
То
вони не мають права.
закон про персональні дані.
нема.
Я читала цю відповідь.
Ну.
Я вам хочу сказати, що у вас, звісно, вам важко працювати. У вас немає юриста, правда, в сільській раді?
Нема.
Правда, немає. Вам нема з ким ну, порадитись на цю тему, тому що кожну відповідь мав би юрист візувати, перевірити згідно законодавства. А вам важко, я це розумію, бо у вас немає юриста. Але ми вас просимо, будь ласка, почитайте закон про персональні дані, він невеликий. І там чітко вказано, що таке є персональні дані. Це комплекс відомостей про людину в комплексі, згідно яких можна ідентифікувати людину. Якщо ви скажете, мене, наприклад, звати Ступак Лариса. Якщо вам треба написати про мене якісь відомості, і ви напишете, що я Ступак Лариса, це не персональні дані, бо Ступак Лариса по Україні багато. Якщо ви вкажете Ступак Лариса, 61-го року народження, Мешканка такого-то, ідентифікаційний код мій укажете. Ось ці в комплексі всі дані називаються персональні. Ось такі дані розголошувати про людину ви не можете. Крім того, вам треба пам'ятати, що державні службовці, коли йдуть на службу, ви ж державний службовець, правда?
Слухати вас.
Коли йдуть на службу, мають розуміти, що всі відомості про вас, навіть персональні дані, будуть відкритими.
Ще раз. Правильно, відправила?
Ви ж заповнюєте декларацію про доходи, правда?
Так.
Ви маєте їх оприлюднювати. Де ваша декларація оприлюднення? Термін уже пройшов. Зараз мали десь нам показати, де ваша декларація. Голови.
На сайті районної ради.
Ага, ви туди, ви використовуєте їх сайт, да?
Так, будемо здавати.
А ви ще не здали?
Ну так, і сільських депутатів шостого скликання, сьомого скликання в податкову.
Розумієте, у вас і у голови села, і у секретаря ради декларація ваша має бути оприлюднена ось тут у вас на стенді. Щоб кожна людина прийшла і побачила. І вона вже мала бути там, тому що по закону ви мали здати то до 30 березня.
На 1 квітня. На 1 квітня всі декларації.
Да, 30 березня останній день заповнення декларації.
Сьогодні вже 7-го.
Сьогодні 7 квітня.
Угу.
Ми от сьогодні хотіли би побачити декларацію вашої голови села. Можете нам показати? Просто давайте її вивісимо в селі, скажемо людям: дивіться, люди, йдіть, дивіться, ми виконуємо закон, у нас все прозоро і відкрите. І все, і тему закриваємо.
Добре.
Одну хоча б тему, правда?
Добре.
Оксана Михайлівна, скільки ви вже раз були обрані
Там ще цепочка.
Секретарем.
депутатом? Депутатом, а потім секретарем? Якщо
Шосте скликання і тепер сьоме скликання.
Це друге скликання, да, у вас?
Так.
А секретарем працюєте скільки?
Із 1 квітня прошлого року.
лише
Ага, то у вас ще небагатий досвід.
кілька.
А хто до вас був?
Ну, до мене була людина, ну, яка працювала 20 років.
Досвідчена, да, декілька скликань?
Ну, зрозуміло.
Угу.
От бачите, ми вас чуть-чуть навчимо нормально <laughs> по закону робити, працювати.
Воно страшного. Я думаю, що у нас все буде нормально.
Ми не будемо чіплятися, ми будемо.
Вам тут небагато роботи, щоб оприлюднити те, що закон
Тільки не ігноруйте.
Да.
вимагає. В міських радах там великий об'єм роботи.
Так, копії зняти інформаційної.
У нас. Да, ні, одну я зареєстровану я забираю, одну залишається вам.
Одна ваша, одна наша.
Це однакова.
Це те, що ми просимо від вас.
Це одна сама. Я просто в двох екземплярах приготувала.
А
Угу.
Мгм.
5 днів у вас є на відповідь, і я би попросила. Ну, ти можеш через 5 днів зайти отримати відповідь?
Да, можу, конечно.
Я би попросила надати відповідь Мирославі.
Добре.
Через 5 днів, добре?
Добре.
5 робочих днів.
Робоча.
Та може і
Суботу, неділю не рахуємо.
Угу.
скоріше.
Приходиш і отримуєш відповідь, і нам в інтернеті просто її опублікують, щоб ви не їхали за нею, добре?
Да, конечно.
І щоб ви не тратились на конверти і не посилали нам.
Добре.
І, ну, але звертаю вашу увагу, що відомості про вашу зарплату, оклади, премії, матеріальну допомогу, всі інші виплати, це не є персональними даними.
Зрозуміло.
Будь ласка, не порушуйте закон, а повідомляйте про це, коли вас питають про це. Ви один раз людям показали, і все, і питання закрите, розумієте? Більше до вас ніхто не буде лазити і ходити. Слухайте, а скільки ви получаєте? Ви кажете, от іди туди на стенд, подивись, там моя декларація, раз ти такий цікавий тобі, іди подивись. І все, і питання закрили.
Ну, щоб Витрачати час не будемо.
А інше, я прошу надати належним чином завірені копії всіх земельних рішень сесії, всі земельні рішення, не про виділення земельних ділянок, не про затвердження меж там, да, а всі земельні рішення, які приймались, і не проекти, а рішення, да, 15 та 16 роком.
І не проекти, а іменно рішення.
Самі рішення, без додатків, без документів, згідно яких вони, просто самі рішення. Добре? І щоб ви не тратили багато бумаги, можете, ну, якщо рішення з двох сторінок, то просто на двох сторінках робіть копію.
Рішення, які надавалися чи надавалися земельні ділянки.
Всі земельні рішення. Всі земельні рішення. Земельні рішення – це встановлення меж, межові спори, виділення земельних ділянок, затвердження технічної документації, да.
Затвердження державних актів.
Всі земельні рішення. І от протягом 15-16 року це за рік, да? І щоб ви бумагу зекономили, можете з двох сторон копії робити, щоб, ну, не тратилось багато.
Угу.
У вас нема стільки грошей. Я бачила ваші, я постійно дивлюсь за вами на відкритих фінансах, на сайті. Ви знаєте, що є такий сайт існує? Де всі ваші проплати через казначейство, ну, бачить вся Україна. Тому я там уважно дивлюсь, куди ви робите свої проплати, і бачу, що грошей у вас нема. Небагато. Там у вас, крім зарплати, податків, взагалі та особих видатків ні, немає. Декілька приватних підприємців.
В межах 500 тисяч десь так, планово на рік.
Декілька приватних підприємців там у вас обслуговується, бачу, виплачуєте їм, а так взагалі-то, звісно, що коштів небагато. І що прошу повідомити, де саме, у який спосіб оприлюднюються для громади всі розпорядження голови села, крім кадрових. Виключно кадрові розпорядження не треба оприлюднювати, всі інші треба. Та розпорядження про скликання сесії та виконкомів за 10 днів до дати засідання. Ну, це ми зараз уже обговорили з вами, ви напишете, що на стенді оприлюднюється. Просто там треба буде трошки чи більше стенд, чи одну на одну, ну якось мало у вас же місця, да?
Угу.
Отак може розпорядження сільського голови отак можете вішати, отак одне, під одне, під одне, під одне, і отак колонка розпоряджень, колонка проєктів рішень, колонка рішень.
Зрозуміло.
І так вийдете з тої ситуації, що мало дуже місця у вас на стенді. І якщо ми з вами ось так співпрацювати будемо, і у нас все вийде, то ви будете першою сільською радою, яка стане взірцем для всіх інших сільських рад. Чого я вам і бажаю.
Да, ми так і сподіваємося, що ми до того дійдемо все ж таки.
Відкритості роботи своєї.
Ну, а якщо заява написана лише як проєкт рішень, так заява може бути написана лише за 10 днів там, чи за 5 днів, а як на сесію сільської ради, а як проєкт рішень?
Так, це питання. Це для вас буде трошки ламати шаблони прийдеться. Да. Але вже міські ради все це давно вже пройшло. Просто до вас ще трошки не дійшло. Дивіться, що ви робите. Якщо людина вам подає сьогодні, наприклад, я прийшла, даю вам заяву сьогодні.
А у вас сесія через 10 днів. Ви моє питання не можете, не маєте права по закону поставити через 10 днів на розгляд. Не можете, такий закон. Ви маєте мені надати відповідь чи не надавати відповідь, я маю знати сама згідно закону про звернення громадян, у мене 30 днів. По закону у мене 30 днів. Я вам дала звернення, пішла додому, чекаю 30 днів.
Так.
А ви за 30 днів, через 5 днів, як отримали заяву, готовите проєкт, розглядає земельниця, чи бюджетна, чи інше було, ну, яке там, що бувають, опікунські питання, ну, різноманітні. Розглядає спеціаліст, який це робить, і вивішуєте проєкт рішення.
Так.
І проєкт рішення 20 днів на стенді. І виключно на 20-й день ви можете виставити його на сесію. Ви дивитесь, коли буде сесія. Через 20 днів сесії не буде, вона буде через 25 днів.
Ну.
Лише тоді можете поставити. Лише тоді, лише після 20 днів, коли було оприлюднено. Ви можете сьогодні отримати мою заяву і порахувати у вас по графіку сесія планується через приблизно там 22 дні. Приблизно, ви думаєте, так казав голова села, що там звіт треба по бюджету робити. Приблизно. Значить, ви можете приготувати проєкт рішення за день, бігом. Зроби, будь ласка, там земельниця, зроби це швидше, щоб вкластися в термін до наступної сесії. Бо якщо вона буде довго думати, 5-6 днів може не вкластися. Ну, тут треба, як життя підказує вам.
Ну, дивіться, по плану 4 сесії на рік, якби одна на квартал.
Не получиться, не получиться. Як це таке 4 сесії на рік? Це хто вам таке сказав?
Ну так.
Закон про органи місцевого самоврядування пише, що сесії проводяться по мірі необхідності, а з земельних питань щомісячно.
Ну, я розумію,
Це що ви собі придумали таке раз на рік, на квартал? Це ви трошки придумали, перемудрили трошки.
але в нас нема землі, земельних питань, у нас таких якби нема.
А, вам кожний місяць нема заяв, нема що розглядати. Так? Ви це хочете сказати?
Ну так, що ми не виділяємо землю, земель.
Кожний місяць нема. Нема земельних питань у вас кожен місяць. Не розглядаєте? Зібрали дві заяви, виносите на наступну сесію. Сесії скликаються по мірі необхідності. Прийшло у вас 5 заяв людей, все, оприлюднили, 20 днів повисіло, слухайте, вже пора сесію делать.
Ну я,
У мене є, йдете до голови села, кажете, слухайте, у мене зібралось там 4-5 питань, вже можна робити сесію. Давай, скликай сесію. Він видає розпорядження. Ну, у вас трошки специфічно, звісно, що у нас на сесії по 80 питань розглядають, розумієте, в містах, да? У вас трошки специфічне, але просто не порушуйте закон. Має бути 20 днів оприлюднено. А далі уже як виходить, коли ви сесію скликаєте. У вас що, чіткий графік сесії затверджено?
Я його просила, його не було і нема.
Він не може бути, бо згідно закону написано, сесії скликаються по мірі необхідності, а земельних питань щомісячно. Так що, от літом, наприклад, в містах теж 2-3 місяці не скликають сесію, бо там відпустки пішли, літо, да, всі пороз'їжджались. Буває таке питання, там нагромоджуються багато тоді питань, коли ж закінчиться пора відпусток. Буває так. А у вас так буде систематично тоді, якщо ви так рідко скликаєте сесію. За рік 4 сесії, да, у вас максимально?
Зараз 20 минут ще.
так,
5 не буває?
Не знаю.
6, 5? Не бувало ще жодного разу, все 4. А, ви ж не були багато років, ви тільки рік, да, були на посаді?
Ну, є сесія, що дві засідання, наприклад. Ну, а дві засідання, так.
Одна сесія, але за два засідання проходить. Ну, все одно протокол буде на одну сесію. Зрозуміло.
Рішення
Ви розумієте, ви маєте працювати для людей. А як людям удобно, якщо у вас є від людей 10 заяв, то мусите негайно скликати сесію через 20 днів, як опрацювали їх заяви. А якщо нема заяв довго, а лише одна, наприклад, лежить, да, ви через одну заяву, і вона там нічого не терміново, не можете скликати сесію. Ну тоді розмовляйте з людиною, чи може їй треба скоріше, чи може вона перепише вам заяву іншою датою, але у вас строго 30 днів на відповідь. Нічого, я думаю, такого нового я вам не розказала, крім того, що закон про публічну інформацію, він коротенький, на півтори сторінки, і закон про персональні дані. Якщо ви трошки вникнете, то зрозуміло, що важкувато без юриста. Але щось ви не знаєте, щось Мирослава.
Але хоча б не перечити і хоча б не говорити, що ви хочете і звідки ви прийшли, для чого прийшли.
Та просто трошки люб'язності додати, <laughs> трошки люб'язності додати. Зрозуміло, що для вас це нова така ситуація. Завжди село так працювало, що ніхто нікуди не приходив, а тут на тобі ходить якась Мирослава, тут іще ціла толпа приїхала. Це нормально. Ми просто хочемо, щоб ми не хочемо навчитися наших закарпатських чиновників, і ми їх навчимо, це я вам слово даю, щоб вони працювали відкрито, прозоро і не боялись своїх виборців.
Це так має бути просто.
Виборці, ці виборці, вони будуть вам лише вдячні. На наступний раз вони вас, саме вас виберуть і проголосують, якщо ви відкрито покладете всі документи. Люди, дивіться, ми нічого від нас не приховуємо, будь ласка.
Будете А то дотепер у нас уже тут доприховували.
Добре.
Я думаю, що у нас буде все нормально.
Проект рішень прочитаю, ознайомлюся, доопрацюю з проектами рішень на наступну сесію.
А ми ще зараз розмовляли з вашою земельницею, вона зрозуміла, я думаю. Ось то, що вона підготувала рішення, зараз сьогодні у нього написано, там рішення, там Росоха, да, щось там попросив. Вона просто, коли заява прийшла людина, вона має швидко, швидко то приготувати. І вона перед словом рішення пише слово проєкт. І все. І це проєкт. А чому проєкт? Тому що люди можуть внести свої зміни. Чи ви самі, ви, спеціалісти і працівники, можете внести зміни. Ви написали в проєкті одно, потім подумали, ні, там щось інше. Ми вже переміряли, ходили, там зовсім інша площа, щось там може змінятися. І вже на рішенні буде трошки інше.
Бо за 2016 рік я всі рішення виконавчого комітету, всі рішення сесійні, всі розпорядження за місяць даю в прокуратуру.
Тому проєкт. А це правильно? Ми, ну, так всі міські ради теж робили.
Ну.
Зараз вроді чи не відмінили це? Не? То було розпорядження голови облдержадміністрації.
Не
Не?
відмінили.
Воно діюче, да?
Да.
До 10-го, якщо, наприклад, 10-го, так як у квітньові місяці 10-го у неділю, то можна здати або завтра, або в понеділок.
Копії всіх прийнятих рішень ви маєте подавати.
Всі копії рішень виконавчого комітету, сесії і розпорядження.
Виходить, що всі копії рішень виконкомів і сесії є, це інформація цікава, є всі копії, всі продубльовані, вони в прокуратурі.
Угу.
В прокуратурі району?
Да.
В районній прокуратурі.
Там всі копії рішень.
Якщо тобі тут щось не дали, ти звертаєшся до прокуратури, а закон про публічну інформацію говорить, публічною інформацією є та інформація, яку тут произвели, от саме тут, в цій сільській раді, або вона стала їм відома згідно виконання своїх посадових обов'язків. Хустському прокурору районному стала відома інформація про рішення сесії, бо йому надіслали згідно розпорядження голови облдержадміністрації.
Угу.
Все, він розпорядник публічної інформації. До нього запит. Дайте мені рішення всі виконкомів Нижньобистрівської сільської ради. Розумієте?
Прекрасно слухаю.
Два маєш канали, де отримувати інформацію. То, що ви це робите, це робить прокуратура для контролю. Знаєте, вона там. Але зараз це, слухайте,
Так. Якщо ми неправильно якесь рішення приймаємо,
я вам ось що скажу, це незаконно. Зараз це незаконно. Тому що десь в липні місяці 2014 року з прокуратури України зняли повноваження по загальному контролю. Це був загальний контроль. Вони мали контролювати кожне рішення сільської ради, міської. Але це вже не працює з 7-го року, 2014 року. 7-го місяця 2014 року. Тому їх вимоги надсилати їм ці документи є незаконними. Повірте мені, я дуже добре знаю законодавство. Вони є незаконними, ви не маєте їм нічого посилати, тому що у них нема тепер повноважень по загальному нагляду. Він не може перевіряти ваші рішення. Все, нема такого. Забрали у них повноваження новим законом про прокуратуру в 2014 році. Так що ви цілий рік посилали їм ці рішення, ну просто почитати. Він не має права вас вимагати. Не посилайте. Послухайте мене, це не треба робити. Вас загальний нагляд, ну я людина маю правду сказати, ну вона зря це робить.
Не посилайте. Ну, <laughs> зря не зря.
Тому що загальний контроль.
Людина буде боятися, як це в прокуратуру не відіслати. Ну.
Але можна.
Не бійтеся, вони порушують законодавство.
а чого
Це порушення законодавства. Вони не мають права вас це просити. Все. Тому я зразу...
або ми, якщо щось неправильно приймемо, так нам внесуть зразу поправку.
Так що? Хто?
Ну, з прокуратури приходить,
Не мають права. Забрали у них це право. В липні місяці 2014 року.
що то неправильно прийнято рішення чи виконавчого комітету.
Забрали право, не бійтеся. Дивіться, у нас насправді произошла така тиха така повзуча революція і не в пользу громади людей в Україні, коли прийняли новий закон про прокуратуру, в липні 2014 року внесли зміни.
Тоді повноваження у прокуратури наглядати за нами всіми забрали. Вони раніше це робили, да, кожне рішення перевіряли, мали, зобов'язані були перевірити. А зараз у них нема таких повноважень. А ці повноваження нікому не надали іншій будь-якої структурі. Тому повноваження по контролю органів влади і прийняттю ваших рішень лягло нам на плечі громади. Наразі, на сьогодні, вже півтора року, да, більше. Лише громада може вас перевірити, а прокуратура ні. Знайте це і запам'ятайте. Вас може перевіряти прокуратура виключно в рамках кримінального провадження. Якщо на вас, не дай Бог, хтось відкриє кримінальне провадження, прокуратура має прийти і сказати: слухай, у мене кримінальне провадження, іди сюди, будеш давати мені документи, допит, ізимати документи може. А просто перевіряти ваше рішення не може уже довго. Півтора року, а вже скоро буде два. Так що навіть можете не посилати, і нічого вам за це не буде. Але ось коли по інформаційному запиту вас питають люди, ось це вже треба лучше робити, бо там невеликий штраф. Десь зараз ми одного чиновника змусили заплатити штраф, чиновника обласної держадміністрації, заступника департаменту комунального підприємства. І уповноважений з прав людини саме за це наказує, саме він притягає до відповідальності. Уповноважений Верховної Ради з прав людини. І ось зараз чиновник этот Романець, може ти чув, да? Я викладувала в інтернет відео, сплатив штраф через суд 453 гривни. Штраф невеликий, але просто це адміністративний проступок, він і на ранг, присвоєння рангу буде мати ну, вплив, і на премії, і на багато чого. На імідж загальний того державного.
10 минут у нас запасу, через 10 минут сесія.
Так, вже починається сесія?
Може, да, може дамо пару минут.
Добре, дякую вам дуже. Дякую вам дуже
Да, дякую.
Я й вам дякую.
за те, що ви поговорили, і я можу вам залишити свій телефон, якщо
Я вам дякую за надану інформацію.
можете перевірити її за мною. Просто я цим уже займаюся багато років і дуже добре знаю закон про публічну інформацію і про персональні дані. Ну, ми це вже проходили багато часу.
Ну, просто розумієте, треба прийти, теж і до мене прийти, і теж так, як ви, представитися і щось мене і
Я як громадянка.
Так вона в селі живе,
навчити.
Я як громадянка.
що не знаєте її?
Я як громадянка.
Ось з вашого села людина, що не знаєте її?
Як жителька.
Я впізнаю людину, що вона з нашого села. Я впізнаю людину.
Ну, як жителька. Я зверталася як жителька.
Ми, ну,
Спочатку, а потім я вже останнє от відео я вам говорила.
Громадська, вона вже давно член нашої громадської організації, і ну, просто посвідчення ми тільки тепер зробили всім, тільки тепер зробили, бо у нас не було до тих пір посвідчень.
ну.
Але реєстрація громадської організації є. Вона зараз буде реєструвати свою громадську організацію «Хуст», Хустську.
Да, до речі, зараз якраз
У нас є в Закарпатті громадська організація «Сила народного контролю».
Лар.
Да, ось перше, дивіться, ось це перше наше посвідчення громадської організації, яка в Ужгороді зареєстрована.
Ой, яке гарне, ось яке гарне.
А тепер у нас окремо по містах, по селах, окремо свої організації вже. От вона буде громадська
Нова вже.
Ще з 14-го року.
організація СНК «Хуст».
Чи 14 травня?
Так що ми з 14 року над цим працюємо.
З 5 травня.
Скоро вже побачите на офіційних
Але в селах ми ще не були. Ось ви у нас перше село, тому що у нас перший член організації села, і тому ви будете перше село, хто зробить так гарненько це все, так красиво буде оприлюднювати все, що ви станете прикладом для інших сіл. Ось ми поїдемо в Чинадієво, збираємося їхати в Лучки, ось там ми скажемо: слухайте сюди. Ось в Нижній Бистрий ми приїхали, ось там є стенд, дивіться. Вони ж нам будуть говорити, у нас нема сайту, у нас нема газет, у нас того нема, у нас того нема.
Ну, у нас теж нема газети, нема сайту, ну, або
Добре, або на стенді вивісить і все, і тему закриваємо.
по мірі можливості будемо викладувати, будемо працювати, будемо викладувати.
А до кінця сесії?
Я послухала і зрозуміла, як має бути, що недоопрацьовано. Розумієте?
Я.
Але ж я так само звертаю.
Я дякую, що я повчилася.
У вас є інтернет?
Безкоштовний був семінар.
Інтернет є у вас тут в сільраді?
Мастер-класи можна ходити надавати по сільських
Є.
Слава Богу, ви по інтернеті в Google заходите і набираєте закон про доступ до публічної інформації.
радах.
От зараз можете зробити? Чи зараз немає часу?
Давайте, немає часу, бо в них
Ну, у мене ще нема.
Він випадає, той закон зразу, ви на нього наклацаєте і все, закон перед вами, прочитали собі.
вже треба йти на сесію.
Ну-ка, ну-ка, я перевірю, що вони там мені казали сьогодні ці розумники, і все, він невеличкий закончик. І ви його прочитаєте, будете знати, і будете виконувати, і буде все у нас гарно, і співпраця наладиться.
Все.
Добре, але просто щоб ви знали, що від нашої організації тут будуть ходити до вас.
Да, будемо. Да.